Найчастіше причиною пожеж у церквах стають свічки. В кожному храмі має бути відповідальний за дотриманням норм пожежної безпеки. Рятувальники звертають увагу священників та вірян саме на обережність під час богослужінь і просять із розумінням поставитись до застережень та вжити всіх можливих заходів щодо попередження займань. Після богослужіння свічки запаленими залишати не слід, застерігають рятувальники.
Під час богослужіння в церкві варто зберігати безпечну відстань від інших прихожан. У великодній кошик свічку слід ставити таким чином, аби полум'я не торкалось поліетилену чи самого плетіння кошика. У жодному разі не допускайте до відкритого полум'я дітей, адже вони можуть нашкодити собі чи спровокувати загорання. І наостанок, повертаючись із церкви додому, свічку слід поставити у вогнетривкий підсвічник, подалі від легкозаймистих предметів. Дотримуючись цих нескладних правил, ви убезпечите себе та своїх близьких від руйнівної пожежі.